Хто виграє, того пиво і п'є. Чувачі.
Чувачі.
Ех, твоя взяла.
Сьогодні пробуємо е, Pale Ale від BRO. Така пінка цікава, ніби після молока. Буде видно. Ну так, то трошки м, незрозумілі нотки е, в кінці. Е, Така ніби чуть гірчинка, але притуплена.
Мені не подобається, воно е, начебто тут відчувається, е, що це охмелене пиво, але в кінці гірчинка як в лагеру. Моя оцінка три з десяти.
три з десяти. Ну, то й залупила, звісно. Ставлю чотири і п'ять, е, навіть, можливо, ну, радше навіть п'ять. Перший смак, він е, приємний. Е, Потім е, все псується оцим присмаком лагеря. Е, Тому от, е, п'ять.
Лагеря виправно.
Відмінки, добрий день, українська мова.
Я навіть не рекомендую вам його куштувати, бо цінова категорія така ж сама, як, наприклад, в Непо, так само, як в Мочі Броди.
Угу.
Ну, тобто, це вже йде крафтове польське пиво не дешеве, а смакує гірше, ніж якийсь, не знаю, козел або зубр.